Йо-хо-хо. Привіт, любі друзі! Книга, яку ви зараз бачите, є ціннішою за будь-який інший скарб. У чому ж її секрет? Саме ця книга розповість про неймовірне, сповнене пригод життя моряка. У ній ви дізнаєтесь про справжню відвагу та вірну дружбу. І цих причин недостатньо, щоб її прочитати? Що ж, щоб у вас не залишилось сумнівів, я опишу її детальніше.
Острів скарбів. Буктрейлер виконували учні Рівненського ліцею номер п'ять Лозицький Дмитро, Кірик Дмитро, Кузьменко Олександр. Неймовірна книга, завдяки якій ви поринете у світ піратів та морських пригод. Її динамічний сюжет зацікавить кожного читача. З чого усе почалось? Сім'я Джима Гокінса довго жила тихо та безтрепетно, та спокій тривав недовго. Одного дня на порозі їхнього трактиру адмірал Бенбоу з'явився Біллі Бонс, старий морський вовк, який став винуватцем усіх подальших пригод. Після бійки з чорним псом Біллі розповів, що вороги хочуть викрасти карту таємничого місця острова скарбів. До трактиру приходить сліпий жебрак П'ю і передає чорну мітку для Бонса. За кілька хвилин Біллі помирає, залишившись для сім'ї Джима не лише купу проблем, а й скриню з невідомим вмістом. Коли Джим відкрив скриню, то знайшов там карту, ту саму, яку так прагнув здобути недруги Біллі Бонса. Знахідку Джим одразу передав двом джентльменам – доктору Лівсі та сквайру Трейлоні. Карта дуже зацікавила чоловіків, тому вони, недовго думаючи, вирішують вирушити на пошуки скарбів. Трейлоні швидко знаходить судно та команду, плавання проходило спокійно та щасливо. Але... Одного разу Джим Хокінс став свідком корабельної змови, очолюваної колишнім товаришем Джоном Сільвером. Нова інформація загрожувала успіху усієї подорожі. Чи впораються шукачі пригод з бунтом, чи знайдуть омріяний скарб, та чи зможуть вони щасливо повернутися додому? Щоб дізнатися відповідь на ці та інші питання, вам всього лиш потрібно розгорнути неперевершену книгу Роберта Луїса «Острів скарбів», на чарівних сторінках якої кожен знайде для себе розвагу, повчання та можливість чудово провести час.